Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як правильно пересаджувати авокадо та коли правильно пересаджувати авокадо. Воно в мене таке велике. Я вам показував його в інших відео, повністю здорове. Має такі друге авокадо, з одної кісточки росло. Авокадо за зростом, коли воно вже досить здорове на ваш вигляд, ви маєте його пересаджувати. Є пару признаків, коли його треба пересаджувати. Перший признак, коли воно має дуже багато часу опущені такі листочки. Ось цей маленький, його треба буде зірвати. Ось я його зірвав, бо він вже був хворий. Він отако був опущений. Це значить то, що авокадо потрібно пересаджувати, якщо воно у вас в маленькому горщику. Ну, у мене було в такому горщику, як мій кактус, і воно весь час мало опущені листочки, йому було там погано. Я його пересадив, зразу підняли листочки. Ось воно таке. Також земельку треба вибирати не отако з двора десь, а іменно з магазину. Я купив торфяний ґрунт спеціальний 10 літрів. Це відерко у мене 12 літрів. Якщо ви хочете пересадити його, значить знайте, можна не купляти отакі вазонки, а купити таке відерко. Я його купив за 60 гривень, зробив в ньому дирочки. Він не гірший вазонка, навіть я би сказав ліпший, навіть такий гарніший. Ну що ж, з вами був я, канал Красиві рослини. До наступного відео.